Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу вирішити проблему, з якою стикнулися ми вчора, коли почали програвати касети різної довжини на цьому магнітофоні. Виявилася в нас така проблемка, що шістдесятихвилинні касети він програє без жодних проблем. А от з дев'яностохвилинними і більше виникають проблеми, стягується стрічка. Чому саме це, це виходить? Є декілька припущень. Ну, головна це те, що ось цей ролик був встановлений неправильно якось. Хоча я його коли знімав, я рахував оберти. І потім так само я і прикрутив цю гаєчку. Ось у мене є ось така штука, сервіс-мануал. Ось наша модель. Досить багато тут сторінок. І що цікаво, про цей ролик сказано, там один абзац, сказано наступне, що його чіпайте лише в тому випадку, коли він потребує заміни. От і все. І при встановленні, при необхідності відрегулюйте його висоту за допомогою ось цієї гайки, тобто кріпіжної гайки. Все. Більш там ніяких рекомендацій не дається, тому будемо дивитися, як проходить лента, і вже від цього якось відштовхуватися. Є ще припущення, що, можливо, не в порядку в нас або зусилля підмотки, або зусилля підтормажування. Ну, я щодо стосовно підмотки, думаю наступне. Якби в нас проблема виникала на цьому ролику, на основному, якби він з лентою щось зробив, то, можливо, це була б або його проблема, або проблема підмотки. А в нас проблема виникає на відрізку саме від оцього ролика і до голівки. Бо коли воно чутно, як лента починає м'ятися на слух. І от тільки я чую ці звуки, вимикаю магнітофон, дістаю стрічку, і я бачу, що вона зім'ята саме на цьому відрізку. Від голівки до цього ролика стрічка йде гладенька, рівненька, все нормально. Тому все ж таки дві основні позиції – це або ролик, або підторможування.
У якості піддослідних я обрав три касети, ось на дев'яносто хвилин в прозорому корпусі. Потім якась касета, не знаю її довжину, теж прозорий корпус, без маркувань. І якщо нам не вдасться без вандалізму, то ще є ось, ось така касетка. Я хочу, якщо до цього дійде, половинку отут нижню з одного боку акуратно випиляти. Якось так оцю тільки стіночку, щоб була лента, щоб її було видно, оскільки зеркальної касети в мене немає. Ось такі плани в нас на сьогодні. Ну, а почнемо ми з того, що просто подивимося, як сьогодні буде проходити стрічка. Як ви бачите, механізм я вже дістав, я його поклав на рушничок, щоб ніде нічого не коротнуло, всі дроти під'єднані. Так що я думаю, що він має функціонувати, якби він стояв у самій деці. Ось. Включаємо деку. Почали крутитися тонвали. Загорівся дисплей. Відкриваємо карман. Я пропоную почати з оцієї касети. Так, мабуть. Так, треба трошки поправити. Угу. Ну що, поїхали. Як ви бачите, поки що нічого такого не відбувається. Вам, мабуть, не дуже добре видно. Зараз я візьму ще збільшуване скло, збільшувальне скло і подивлюся сам. Да, освітлення не під тим кутом.
Ну, але все, все в порядку. З цією стрічкою нема питань. Зараз я виключаю, відкриваю. Звісно, що треба допомагати, оскільки в ненормальному положенні стоїть механізм. От що ми бачимо. Ну, ви бачите, що ніяких, ніяких слідів зі стрічкою немає. Добре, цю відкладаємо. Візьмемо тоді ось цю, ось цю ес кей сішку. Якась вона стрьомна, щось там біле, чи пліснява. Ні, щось я не хочу її ставити в магнітофон, я зразу не подивився, піду іншу пошукаю. Щоб далеко не ходити, поки що візьму нашу третю. Вона хоч і закрита з антифрикціонними, але ж тут вона відкрита. Там, де, там, де нам цікаво, вона відкрита. Так, зачинилася. Ну і відтворення. Ну і теж нема ніяких проблем. Хм. Дуже цікаво. Ладно, зараз я зроблю паузу, потім включусь, коли буде щось цікаве. Також в коментарях були а, якби, моменти, що, можливо, стан а, або самих роликів, ну, фоку-, о, або тонвалів, а, щось з ними не так. Ну, подивіться самі. Ось я їх протер. Зараз, поки є фокус, роздивіться, я покажу потім ватку зі спиртом. І вон там, бачите, ось ця блискуча точка, це кінчик різьби гвинта, який знизу є на цьому лівому ролику.
Ну, по-перше, я його не чіпав зовсім. І я подивився, він просто поєднує між со-, поєднує собою е, рамку ролика притискного, вона металева, і пластмасову направляйку, оцю з жолобками для ленти. Е, дійсно, якщо і цю пластмаску якось повернути відносно ролика, то, звісно, воно б могло і ленту кудись уводити. Але ж я його, того гвинта, не чіпав зовсім, тому не знаю. Може бути він чи не може, може з завода так якось було. Ну, ви бачили зараз, що була стрічка, ніяких проблем не було. Тому я приніс іще дві, взяв. Ось коніку взяв і ТДКшку взяв. Подивимося, що буде з ними. А, і ось я вам обіцяв, ось, бачите, це я протер спиртом. Слідів ніяких нема, тобто все воно чисте. Спробуємо зараз з цими двома. Поставив деку ось таке положення. Зараз спробую показати, що там відбувається. Якось так би піймати. Натискаю. І зараз нічого, все нормально. А перед тим, як камера була вимкнена, так само все робив, касету навіть не виймав, трошки промотав. І плівка з-під ролика почала сповзати. Хм, дуже цікаво. А зараз нормально. Може, щось із притискною силою, спробую ролик ще раз зняти, обдивитись його уважно і знов поставити. Можливо, це поможе.
Так, друзі, я зняв ролик. Здається, я знайшов причину, зараз я вам її покажу. Дивіться, по-перше, він ось так виглядає. Бачите, сам ролик, він стоїть у металевій рамці. До нього під'єднується така пластмаска. І це все на одній осі, ось на цій, на цій осі одягається і ось цією гаєчкою закручується. Так він розбирається, просто знімається. Тут я уважно обдивився цей весь пластик, нема на ньому вироботок, нічого немає. Уважно роздивився ролик, а ось на ролику є щось цікаве. Ось цей гвинт, про який я казав раніше, він оцю пластмасову направляєчку для ленти прикручує до металевої рамки ролика. І от якщо ми подивимося уважно на ролик, він вже далі не фокусується камера. Ну, я зробив малюнок ось. Він має бути симетричний, такий ніби бочонок. А він не симетричний. З одного боку він ж такий більш крутий, а з іншого боку більш пологий. І оце якраз його така нерівність. І вкупі з тим, що, як би так показати, бачите, ось ця направляйка, вона не по центру йде, а трошки під один край, край більше така зміщена. Це так зроблено з заводу. Тут нема регулювань, не можна поставити її по центру. Ну, воно, мабуть, так розчитано, і з нормальним роликом воно все працює. А цей ролик, він трошечки підношений, хоч він і, ну, я б не сказав, що дубовий, може трошечки твердуватий, але, але в нього форма не та. Тому, я думаю, це і є наша причина. І шістдесятки, вони більш грубі ленти, вони ще якось витримують. Ну, ви розумієте, якщо, наприклад, оце лента, і в неї є якась ось така бокова жорсткість, да?
Якщо вона товста, от, наприклад, як рука, то за один палець її двигаєш і вона вся двигається. А якщо взяти, наприклад, лістик тоненький, як більш тонка стрічка, за один край потягнув і вона починає м'ятися і вилазить. Ну, це поки таке, що саме найбільш ймовірне припущення. Тому буду замовляти, шукати цей ролик, я його обміряю розміри. Буду шукати, замовляти, міняти і вже потім подивимось. Ну, я дуже сподіваюся, що це воно і є. Це сама ймовірна причина. Ну і на цьому, мабуть, все. Зараз я буду збирати без ролика докупки. Ну, потім, може, ще зніму шортик, як працює е, ця система, яка розрахована на замкнутий тракт е, з відкритим трактом. Ну, а в цьому ролику вже все. Збірку показувати, я думаю, немає сенсу, ви вже бачили. Ось таке відео вийшло. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, поставте вподобайку. Підпишіться, хто не підписаний. Буде ще багато цікавого із цим магнітофоном. Тут я планую трошечки покалібрувати стрічки на цьому апараті. Подивимося, як воно працює у трьохголовому варіанті та ще з регулюванням біасу і рівня. Є в мене декілька нових стрічок запечатаних, зовсім запечатаних касет. Поки не скажу яких, побачите. Якусь з них ми обов'язково відкриємо, покалібруємо, попишемо. Тому, думаю, буде багато цікавого, так що хто підпишеться, не пожалкує. Ну а зараз всім на все добре. Дякую ще раз за увагу. До побачення.